Всім доброго дня, хлопці, дівчата. Сьогодні такий невеличкий відеообзорчик. Але перед тим, як щось показувати вам, так, похвалитися, то я маю вам розказати з давніх давен, скільки часу ми будуємося, так, ми використовували отакі препаратики фірми Fiolent, так, займались там, ну, різали, там, обрізали. Ну, то ще теж було після того, як були ще ті пилочки, лобзики. Купили електролобзика. Потім це було дорого, бо ну, трудомісткий, коротше, воно не так, як треба обрізає, то ми взяли на болгарку такого диска. Ну, користувалися, класно обрізає, тільки його треба частенько точити, гострити, це краще і рівніше ріже, ніж бензопила. Але як злове, то може покалічити, мама не горюй. І, коротше говоря, тривалий довгий час я просто мріяв про таку штуку, не знав, як вона називається. Ну, хлопченята, які з Київ, так, то постійно розказував: слухай, купи собі, каже, паркетку. Що за паркетка, я так і не міг поняти. І воно якось там ставиться десь там біля чогось, біля стола чи як, і нагинається, обрізається. Ну, то я казав, воно дороге, дуже дороге, і не в всіх магазинах воно тоді продавалось. На сьогоднішній день воно є скрізь. Коротше говоря, дуже багато в мене є таких, от, наприклад, от беру цю досочку, так, таких досочок, які треба гарно рівненько обрізати, так, але щоб її обрізати, треба оцього диска тут, наприклад, поміняти, або включити бензопилу, або поставити сюди спеціальну пилочку, так. То щоб цього всього не робити, тих багато функцій, і обрізати так, як треба, ну, не вимірювати там угольничком, олівчиком, тим всім, так. Вже нарешті маю таку, як то кажуть, можливість купити собі такого торцювального апаратика, бо був у мене. Думав, чи купити цього слабшого, але купив оцього більшого, кращого. Торцювальний апаратик з протяжкою. Це була така, якби, одна з моїх мрій. Завжди любив працювати щось з деревом, щось таке невеличке. Це невеликий, не професійний станочок, це такий любительський, але, ну, чуть цікавіший. Бо якщо б взяв би без протяжки, так? Без протяжки. Що означає протяжка? Це коли можна цю штуку отак рухати туди-сюди. Якби без протяжки, то воно б різало там, просто полінячку якусь могло побрізати. А так, якщо є протяжка, то казали хлопці мені, каже, можна навіть буде ламінат 20-30 см поставити і протягнути.
Як точно воно працює, я ще, ну, якби не знаю, включав, от дивіться. О, якось так. Якби ще крепко з ним не працював, воно ще новесеньке, бачите, без, як називається, без цієї січки, стружки. Дивився більш-менш в інтернеті огляди, як це воно робиться, це все отак нагинається, собі там градус виставляється, який собі хочете, да? І ця штука можна буде, так як я вже вам говорив, я ж вам, ну, анонсую, спочатку розказую, будемо трошки робити щось для кормоцеху, якісь прилавочки, якісь планочки, досочки, таке, знаєте, щоб не гратися вже бензопилою чи там цим електролобзиком. І не виставляти там кути, не малюватися туди-сюди, не гратися. Так собі можна буде виставити. Ще так само бачу таку тут штуку одну. Якось воно тако, по-моєму, виставляється, повертається. Вже тут доску взяв цю. Собі угол тут зразу регулюється. А, оце видно угол. Виставляється 0 градусів, там скільки тут, 90 градусів чи там 15. Ну, коротше говоря, зараз ми це все 15 градусів. Зараз ми це все виміряємо, як це воно, обов'язково вам покажу. Сьогодні огляд буде такий невеличкий, тільки чуть-чуть, бо немає часу. Вже наступні рази щось буду вже робити таке більш-менш професійне, гарне, тоді вже цього. А то і Санька каже до мене, що давай, давай бігом, нема часу, треба бігти. Так, тут якось, по-моєму, ще ставиться та штучка. Якось воно сюди приробляється, щоб не тримати в руках, не, ну, о, вже сам встановив. Це побачив так на огляді. Якось воно там просувається. Коротше, нема коли. Треба його якось попробувати. Та ви що? Санька, бомба, правда? <laughs> Глянь. То тімаха, правда?
Під градусом.
Що-що?
Під градусом.
Під градусом? Так. Вставляємо його під градусом. Так, да? Оце тімаха для бджолярів, правда? Ті, що рамками займаються, правда? Скажи.
Ну, може так, торцювати.
Ну. Для Ігора. Правда?
<laughs>
<laughs> Та ти що? Глянь. Рівнесенько, глянь. І тут шов. І так, і так було зрізано.
А ну таки поздовж.
Як?
Як скільки ми захопимо?
Тако?
Да.
Ну, добре. Дай, ну я вирівняю. 90, щоб було. Тако. Знаєш як? Да, як ж то я його. А, тако. Поверну, да. На 90 поставив. Тепер нам треба його обрізати сюди чуть-чуть. Тепер ставимо, обрізаємо тако чуть. Ти що? Красота. Хтось одихає, а ми в неділю пельгучимо, правда? То, певно, що чуєш, отако мені кажеться, що є неправильно різати. Так ви не повторяйте. Ну, а я повторю, я мушу вам показати. Зробимо обрізну доску. Сань. Обрізна.
Угу.
Поняв? Як на тіво получилось. Чуєш, тут можна кубики, квадратиків нарубати собі там в гараж, яких треба, правда? Та ти що? Глянь. То тімаха, кромсає як хліб. Правда? Коротше, бджолярі, в кого є рамки, її, правда, тут треба закріпити, так. Я спочатку думаю, якогось там стола в гаражі там поставити, забетонувати, там, ну, поставити якісь кронштейни, щоб воно ворушилось. Передумав. Я зроблю стола кращого, іншого, в режимі, щось в такому стилі, і певно, що на колесах, щоб можна його витягнути, до світла підтягнути, щоб він був такий перевозний. Ну, зроблю класно, буде прикольно, так, щоб він, ну, не піднімав, щоб він був стаціонарний. Ну, коротше, побачите, буде класно. І, ну, що можу сказати? Бджолярі, кролиководи, там рамки, ті, хто там, може, маточники робить, наскільки це воно витягується. 10, 20, 30, ну, до 40 сантиметрів. Я думаю, тут можна і маточника якогось там щось зробити. Та не тільки бджолярі, кролиководи, якусь доску можна обрізати, оторцювати. Ну, столярі.
Столярі.
Ну, коротше, скажу так, я хотів спочатку зробити, там, купити якогось там, ну, крутої фірми. Але так як мені його треба там не дуже часто, але треба бігом зробити, то я вирішив взяти щось таке більш дешевший варіант, але тут ж і нові щотки, бачу, є. І опана, тут мішочок, да?
Певно, Я пішов всяке.
Мішечок на тирсу. Так як я люблю порядки, то мені по-любому треба цього мішечка, бо я такий насчет тих порядків капець.
Да, а тут тут є.
Я просто, ну, я не можу, коли в кролятні там гразно, там чи ще щось про Саня, чи кормоцеху.
Ну. Тепер давай на зміну, ще гляну, як тирса бере.
Як тирсу забирає.
Так.
Ну, так, а ну тихо, хоч би воно його не ціло. Хоч подивитися, як забирає, да?
Що?
Ай ти, Саня.
Візьми пару разів ріж. Я малий взяв.
Ні, то я просто пустив, поняв, його треба прижимати, га?
Іван, оце во, забери.
Що?
Ну, певно, щоб помішало.
Да.
Ти можеш тут тулити.
Ви так не повторяйте, ви так не повторяйте, такого не робіть, бо я розслабився, відпустив його, так не можна. Розслабився крепко, не можна його опускати. Його треба прижати і тримати тут крепко. А ще краще його треба тримати. А ще краще не робіть таких кусочків, бо буде біда.
Іван, що там з тобою? Замочка даже не застігнули.
Буде біда. А так як я вже багато разів чуть тією болгаркою не покалічився.
На замочка не застігнули.
Ого-го-го! Ото-то. Ну так як, ну, Сань, так як завжди, правда? У нас так як завжди. Ще й замочок, глянь, тут ще можна його розстібнути.
Тут ще замочок є.
Та ти що, глянь.
Тирса яка.
Яке міленьке. Та ти що, то капець.
Зараз вона прирівняти просто
То капець. Тут тирсу до бензопильної, да?
Да не запригну.
Коротше, апарат прикольний і будемо ми ним робити дуже багато різних віщей. Так, такого брусочка приніс. Хочу попробувати, як він, якщо його так пиланути, що з ним буде. Так, ми маємо тут виставити 90 градусів, правильно? Чи ні?
Не знаю.
30, 45. Виставимо на 45, так? Так, Санька, нам він мішає. Тікай, ну. Так, нам він буде трошечки мішати. Блін, треба його правильно.
Його треба рівно, певне, виставити.
Його треба правильно зафіксувати буде. Нічого. Пец. Ні. Треба його наполовину, так? Так.
Ну, що портити, хай буде такий брусок.
Хай буде.
Ну а що, часом ж треба.
Ти бачиш, навчився економити. Поняв? Поняв, що буває?
По часом його треба, знаєш.
Ну да.
Поняв? Дивись.
Все, вікно воно робити.
Вікна можна робити. Та ти що, глянь. Можна робити окна, правда, Сань? Угли. І не треба вже вимірювати.
Типа 90 градусів, да?
Да, і не треба вже вимірювати. Не треба нічого придумати. То капець. Це находка. Находка для столярів, для бджолярів, для кролиководів. Ну, столяра, то, звісно, якщо вони займаються професійно, це все роблять, вони мають. І мають більш таке професійніше, потужніше. А таке, я думаю, може дозволити собі отакий, як я, чоловічок. Кролівник. Коротше, всім дякую за увагу. Підписуємося на канал і дивимося, що ми будемо цим всім ділом майструвати. Всім пока. Сі-сі, Саня, тут того тримаєш. Тут, рукою тут. Але тримаєш, прижимаєш так добре, поняв? Тільки акуратно прошу тебе. Та не треба так різко, що ти так боїшся?
Іван, має бути добре.
Що? Чуєш? Коли рамки робимо? Ти ще обрізати, да?
Та тут треба, знаєш, я не знаю.
Акуратно тримаєш, не рви. Прижми гарно, бо тут того не прижати, дивись. Дивись, то має бути прижати до кінця. Поняв? Акуратно, не зломи.
Треба привикнути ще до нього.
Звісно, треба привикнути.
Так просто, знаєш, пішов, робиш.
Чуєш? А так просто прилетів рій, да? Ти тільки клац-клац, за 15 минут зробив ловушку і погнав, правда?
Ну.
Довольний? Всі ці, о, ні-ні-ні, так не роби.
Ні, я не буду різати, я просто дивлюсь.
Ні-ні, ти сам не ріж, бо то буде біда зараз.
Поняв?
Ну.
Ну.
Що?
По-любому придеться щось. Не можна тут торцувати.
Ну, звісно, то і називається торцовка. То ж тобі не циркулярка, чуєш?
Циркулярка.
То <laughs> не така циркулярка, що погнав, взяв і погнав. Ти що? То торцовка.
Що буде?
Торцовка. То ж і так добре, що ти во є.
Ну, я просто ще такі о, типу, робиш, і все.
Да, ну.
Там такі о планочку різати.
Ну. Все? Чуєш? Ми збираємося, фати вже обзорчику. Ти вже будеш різати, да?
То буде так.
Сьогодні неділя.
Я не буду вже різати.
Ти вже будеш різати, ти вже хочеш різати. Дай же тобі що-небудь аби різати, правда? Помаленьку не рви. О, ти спеціаліст.
Спеціаліст від Бога.
Да? <laughs> Складаємося.